У мене сестра була двоюрідня, вона закінчила вже фінансово-економічний на тодішній час, вона, вона робила головним ревізором, контрольором-ревізором в Тернопільській області. Вона перевіряла майже всі, особливо державні інституції чи заводи, там всі. От вона, вона взагалі-то мала дуже мудру, мудру голову, але вона про неї не знали, що вона віруюча. Вона була на такій роботі, що там, там віруючою не можна було бути. І коли сказали, що і вона є в числі тих, хто що вірують, то її почали визивати там, то от і через владу, не через, через, не через її начальство, через її начальника, через її керівництво і навіть вище керівництво в місті почали, от її поставили ультиматум, сказали так, або ти зрікаєшся того, що ти, от, і пишеш в газету статтю про те, що що, то, що твоя мама, ну, забита податками, що вона ходить туди, ну, ти б там прийшла, але ти не віриш, то, то от вона сказала, я такого писати не буду. І нічого я проти мами, і тої церкви, і того, і, і богопізнання я не буду. Вона, ну, не, не була готова на, на дуже там аж стоїть, але вона е, твердо сказала, її просто-напросто вигнали з роботи. Ви, викинули, викинули з роботи за те, що, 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 вона, що, що вона не пішла на компроміс. О, але разом з тим я хочу сказати, що Бог, Бог добрий. Вона перед тим перевіряла станцію переливання крові. О, і каже, коли вона почала перевіряти, там вийшло дуже, дуже багато проблем. Там треба було посадити директора чи, чи начальника станції переливання крові, там бухгалтерка щось начудила. Вона була християнкою, вона була людиною богобоязненою, її не треба було з того щось витягувати. І вона передивилася, то все, то от, і вона визвала чи, чи покликала, пішла до, до начальника станції переливання крові і сказала, тут вас стільки, що ви посидите, що ва, і, і, і не скоро вийдете. І вона каже, я відміняю свою, значить, е, е, свій прихід, бо то, то їм, їх ніби посилали на тиждень в командіровку, відміняю командіровку, йду в іншу, вона мала там порядок до кого ти. Я хочу, щоб за той тиждень зробили порядок. Ну, там не то, що крадіжка, але безпорядок в бухгалтерських справах чи там в якихось речах. Вона показала, що і до чого, і сказала, що за тиждень я приїду. Я не хочу, щоб ви сіли, я хочу, щоб все було нормально. Але має бути порядок і все. І вона е, забралася і <laughs> дала, дала їм там тиждень, що на, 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 на те, щоб навести, навести порядок. О, а начальник був єврей.
<laughs> І він, ну, вона приїхала, потім зробила все, ну, і мусить щось там писати, але... І, і, в общем, на тому розійшлися. І коли її вигнали, коли її вигнали з КРУ, одного дня вона йшла по дорозі, ну, вигнали і на роботу ніде не приймали. От куди не піде, там вже всюди, як то каже, знали, що за що от її не приймали. І попала на того начальника в станції переливання крові. Він був десь приблизно в одногодки, чи що з нею, ну там, може, в при, при, пределах. Типу. О, і він, Людочка побачив: "Людочка, Людочка, ти чого, що з тобою сталося?" "Та нічого, нічого." От, ну, вона потім взяла: "Ну ні, скажи, що, що ти, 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 що ти не така, що ти, ти. От. І вона, вона розказала, що і до чого. Він, він їй сказав: "Завтра приходь до мене". І на другий день привів, вона прийшла на роботу, він її прийняв, прийняв її головним бухгалтером станції переливання крові. О, так що отак ти, от, не дивлячись ні на що, там, що там ти от, звітом вигнали і ніхто не приймали, а, а той чоловік її на другий, прямо на другий день прийняв, прийняв головним бухгалтером. Не знаю, що, що було з другим бухгалтером, чи на пенсію пішов, чи що, о, але ну, такий, так, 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 ти, от, от так Бог часом робив свою роботу.